Твого чину, щоб ціною життя що найкращих синів в кровавій війні, в нерівній борні врятувати народ від загину. І звук канонади тебе охрестив святий Юрій на свято Покрови. Сам Господь на цей чин тебе благословив. Легендарна УПА. В перспективі віків ти геройства і мужності школа. Кат московський скорити тебе не зумів. Без вагань тисячі твоїх вірних синів йшли на муки, як мусі Сцевола. 10 років тривав без перерву цей танок смерті, де ритми й удари. Проти 100 ворогів йшов один партизан, ні брунатий циклоп, ні червоний тиран не вникли належної кари.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! З нами той москаль! Гей, гей! Хто не з нами, той москаль! Гей, гей! Хто не з нами, той москаль! Гей, гей! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Нехай Москва лежить в руїнах, а нам на це начхати! За нами вся велика Україна! І ми йдемо перемагати! І всі за одного! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Да, давайте тут гімн треба заспівати обов'язково. Без гімну ніяк. Дальше, дальше, дальше. Сьогодні ми в цьому місці зібралися не випадково з тої причини, що, мабуть, немає іншого кращого місця за це місто, де патріотичні люди Кривого Рогу відзначають і згадують пам'ятні дати українського народу, української держави. Свято Покрови, свято козацтва, свято УПА. Ці всі свята жовто-блакитною ниткою об'єднані навколо спільної української ідеї, єдиної ідеї, ідеї української держави, ідеї справжньої України. Репутація нашого міста, звичайно, серед усіх патріотичних середовищах України не така, щоб найкраща, але дуже надійлива. І з великою надією в наше місто дивляться всі видатні діячі України і по сьогоднішній день. Від імені Василя Шкляра, який буквально сьогодні дзвонив і попросив передати всій українській громаді натхнення і сили у боротьбі за справжню українську державу. Подякуємо йому за те.
Свято, яке ми щойно відзначили, свято Святої Покрови, для українців завжди було символічним днем. Як уже говорив мій попередник, не випадково саме цей день вважається Днем українського козацтва. Саме в цей день була утворена Національна визвольна армія УПА, тому що під цим святим покровом цей святий покров символізує єдність українців, якої, на жаль, нас сьогодні нам дуже не вистачає. І те, що тут сьогодні прийшла цей день відзначити молодь, це вселяє надію, незважаючи на те, що нас мало, що все-таки ця традиція об'єднуватися українців заради того чину, щоби боронити свою землю, боронити своє українське життя. Але це дійсно дається тільки завдяки єдності.
Нормально! Кривому Рогу прийдеться непросто і нелегко. Це нас загартовує. Недаремно ми місто металу. Так. Слава Кривому Рогу! Кривому Рогу слава!
Сказав французький генерал, а тоді ще президент Франції Шарль де Голль: якби я мав таку армію, як армія УПА, то німецький чобіт не топтав би французьку землю. Я розповім вірш. Вам, велетні ідейні духа і чину, хто возвеличив наш козацький рід і кров пролив за волю батьківщини, за віру, честь, за славу, за нарід. Родились ви великої години зі зброєю в натружених руках, в боях за волю України в рядах УПА пройшла важкий і славний шлях. На смерть несли <clears throat> криваві ті зажинки, мертвим безсмертя, а живим зажур. Упав Різун, пішли Тарас Чупринка, Полтава, Ніл Хасевич, Клим Савур. Лягли в Карпатах і лісах Волині, де їх зустрів суворий присуд долі. А нині їм скрізь по всій Україні сріблястим листям шелестять тополі. Сплять вічним сном ті, хто не спав ночами, хто в таборах загинув на чужині. За вас наші молитви і печалі. Героям слава! Слава Україні! О, честь вам і хвала, завзяті герої, козацького роду славетні сини, за волю України ви стали до зброї, то кров'ю своєю скропили лани. Ні смерть, ні тортури, ні зрада лукава, нічого не спинило ваш лев до мети. Ваш дух невмирущий осяяла слава, тремтять перед вами прокляті кати. Конають по тюрмах брати наші і діти, знущається ворог над всім, що святе, та ворог не сміє у нас володіти, ваш чин його в безодню навіки змете. Вже рвуться кайдани закутих віками, огнем спалахнуло прокляте ярмо. То кров ваша, друзі, горить перед нами, за кров вашу батьківську ми всі помстимо. Гримить ваша слава по всій Україні, про ваші змагання лунають пісні. Геть сльози та стогін, клянемось віднині зміцнить домагання полеглих в борні. Закінчу словами Івана Франка. Довго нас недоля жерла, і досі нас наруга жере. А ми крикнем: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
То щоб ж не ошпарило, щоб я
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички, золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкий степи, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну Гей, гей, розвеселимо.
Коли вже солдати поїхали, люди до нас підходили, теж їли кашу, то казали, що у нас була добрі.
Ну, конечно, те уехали, а больше ничего не осталось.
Вони батюшку свого привезли, батюшка там ходив.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!